Їх звинувачують у дезертирстві, боягузтві, а вони твердять невинні. На Волині судять 22 бійців 51-ї окремої механізованої бригади, які, рятуючи власні життя, торік у липні з вини сепаратистів перейшли російсько-український кордон і осіли в полоні. Незабаром хлопці відпустили додому, але військова прокуратура трактувала їх вчинок як неналежний. Цікаво, що її обурення спочатку стосувалося 40 солдатів, але після двох судів в Запоріжжі, коли на компроміс із совістю пішло 19 атовців, визнавши себе винними, стійких залишилося трохи більше 20. Суперечливий вчинок товаришів по службі вони не засуджують.
Якось їх засуджувати ми теж не можемо. В кожного своє життя. Хтось хотів чим швидше, щоб так само це все закінчилося, повернутися додому. Та й все. Так що нормально, так само підтримуємо зв'язок, вони нас підтримують, все нормально.
Ті, хто умовив себе, отримали 3 роки умовно, але цим хлопцям, більшості з яких і 30 немає, за принциповість світить до 10. Мовляв, залишили бойові позиції, здалися ворогові. Але про те, що бійці потрапили в оточення, їм не вистачало їжі й боєприпасів, прокуратура мовчить.
Хай судять наших командирів, які нас там оставили, що їм медалі дають.
Вони з вами якось спілкувалися чи ні, командири?
Ні, вони не спілкувалися абсолютно. Через те, що їм медалі дають. Вони навіть на могилу наших пацанів не приїхали. Оце не люди, це скоти самі натуральні.
Батьки бійців, що дивним чином уціліли в Ізваринському казані, теж подивовані. Замість того, щоб їхніх синів вважали героями, солдат очорнюють, підриваючи їх психологічний стан.
Ну скільки ж можна вже мучити тих хлопців, що живими осталися їх судити. І я хочу, щоб вже закрили ту справу і не мордували і дітей. Вони вже трошки успокоїлися, вже забулися це і знов починають по-новому їх якби нервувати і це все.
Чого більше в справі політики чи криміналу, важко відповісти й адвокатам. Кажуть, 9 місяців стежать за градусом кипіння пристрастей щодо надуманого дезертирства своїх підопічних, але так і не розібралися. Думали, що в справу втрутиться президент і розставить всі крапки над «і», але тепер, після мовчання гаранта, всі надії тільки на справедливий суд.
Якщо справа буде проведена чітко, відповідно до тих принципів судочинства, які прописані, а не які діють в судах, то буде виправдувальний вирок однозначно.
Але саме судове засідання триває менше години. Після звірки прізвищ підсудних новий поворот. Деякі з хлопців відмовляються від послуг своїх же адвокатів, не довіряють. Про це інформують суддю, і той приймає рішення.
Вступили нові захисники, надати їм час і оформити належним чином, як це передбачено кримінально-процесуальним законодавством, вступ у справу нових захисників, от, які замінюють тих, від яких відмовилися обвинувачені.
Відповідно, потрібна перерва оголосити до 12 червня цього року.
Тим часом група підтримки солдатів, що чергувала під будівлею суду, розходитися й не думає. Люди обіцяють, що через 2 тижні приведуть сюди однодумців в два рази більше, підтягнуть і місцевих депутатів. Сміються, за присутності такої армії дати збій Феміда не повинна.